У тропічному лісі, серед зелених пальм і дзвінкого співу птахів, жила весела мавпочка на ім'я Майя. Вона була дуже цікавою, усе їй хотілося побачити, спробувати і дізнатися. Одного дня, стрибаючи по гілках, Майя побачила щось блискуче серед трави. Вона сплигнула вниз і підійшла ближче. «Ой!» – вигукнула мавпочка. «Це ж ще одна мавпа!» У траві лежало дзеркало. Майя ніколи раніше не бачила свого відображення, тож подумала, що це інша мавпа. Вона почала кривлятися, махати лапкою, а інша мавпа усе повторювала. Майя образилася. «Не смій мене копіювати!» – крикнула вона. Але мавпа у дзеркалі теж крикнула. Тоді Майя злякалася і сховалася за кущем. До неї підлетів старий, мудрий тукан Тібо.
Що сталося, Майє?
– спитав він. Там якась груба мавпа. Вона мене дражнить і не хоче зупинитися, поскаржилася Майя. Тібо підійшов до дзеркала, посміхнувся і сказав.
Це не інша мавпа, люба, це ти. Це дзеркало показує твоє відображення. Як ти поводишся, так воно і відповідає. Якщо ти посміхнешся, воно посміхнеться. Якщо кричиш, воно кричить.
Майя обережно визирнула і знову поглянула в дзеркало. Вона посміхнулася, і мавпа посміхнулася у відповідь. Вона помахала лапкою, і відображення помахало. Мавпочка замислилась. Тобто, якщо я добра, і світ навколо буде добрим.
Саме так,
кивнув Тібо.
Ми самі творимо настрій навколо себе.
Відтоді Майя стала уважнішою до своїх слів і вчинків. Вона зрозуміла, якщо хочеш побачити навколо усмішки, почни з себе.